Доброго часу, друзі! Отже, у нас початок серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, Україна, Волинська область. Сьогодні завершимо такий коротенький цикл відео, чи будемо ми з урожаєм чи ні. І сьогодні навіть побачимо кілька горішків. Значить, почнемо сьогоднішній огляд з трапезунду. Трапезунди омолоджуємо штамби, от такі от вони вже в нас розвиваються більш-менш нормально. Цей трапезунд вже був в кадрі цього сезону. Тут ми забрали старий штамп, залишили тільки молодий, оскільки на старому все рівно було тільки кілька горішків. Будемо працювати на новий потужний штамп. Трапезунд ми все ж е, мріємо виростити штамбом, в штамбовій формі. Вебба цінний, п'ять рослин вебба цінного. Ну, от тут є вже такі рослини з дві тисячі вісімнадцятого року, підмерзли вони теж досить сильно. Трішки вже я їх підчистив, е, значить, позабирав гілки, трішки щось осталось, ну, розвиток в ньому, звичайно, непоганий. Ну, є тут якісь там горіхи, звичайно, ось так виглядає горіх веби на даному етапі часу. І, ну, він не один, але горіхи, горіхи, звичайно, поодинокі. Певна кількість відводочків, ну, досить немала, як для наших об'ємів. Один з веб забрали, досить там недобрий штамп був. Штамп вирішили омолодити, та й відводки ростуть, ростимуть в, ну, на сонячному місці набагато, набагато краще. Слідуюча веба виглядає так само, попадаються якісь там поодинокі горішки. Звичайно, можна було б знайти гілку, наприклад, ось таку от, де є горіх, і показувати, що да, веба з горіхом. Ну, але є як є по факту. Горіха цьогоріч буде досить мало. Ну, але якась жменя буде. На цьому трошки більше горіха, але все рівно це не те, що треба. От бачимо такий горішок. Тут попав горішок вже якийсь вражений плодовою гниллю. Він взагалі пустий. Пуста плюска, порожня. Ось так це виглядає. Значить, цей веба вже, який ми омолоджували найраніше, розвинувся досить нормально. З горіхом та сама, та сама проблема. Ну і перейдемо до наступних європейців, і на них, я думаю, завершимо наш цикл. Отже, Гарібальді. Гарібальді – це вже таке велике дерево, скажімо так, в нашому випадку. Це одне з перших трьох, які я привіз з Польщі. На Гарібальді теж та сама історія по горіхах. Ну, є невелика кількість горіха, але, що, звичайно, для такого дерева це дуже мало. Великий такий, скажімо, подовгастий, зопоподібний, смачний горіх, хоча його цьогоріч, як і всіх, не досить багато. Ось такий вигляд має, досить здорово воно відійшло від морозів, теж пообмерзало трішки, якась кількість відводочків планується.
Е, Косфорд. Е, Косфорд – це теж дві тисячі вісімнадцятий рік. Ну тут горіх е, на Косфорді шукати складно взагалі, але е, він є, тим більше складно е, в такі сезони, як цьогоріч. Е, Такий чудовий запилювач, чудову силу росту він має. От бачимо там ще листки, це гілки були пошкоджені морозами. Ну, далі, далі цікава історія. Маємо три барселонських. Один дві тисячі вісімнадцятий рік, а там, по-моєму, дев'ятнадцятий чи двадцятий рік від посадки. На барселонських, звичайно, горіхи шукати досить тяжко, туди наверх підніматись ми не будемо, не маємо драбини, ну, але вони от виглядають ось так. Горіх на барселонському є. І є його, звичайно, менше, але не, не настільки менше, як на інших сортах. От. Ну, досить, досить здивував мене цьогоріч барселонський, досить непогано він в наших умовах розвивається. Ну, на ньому і так є багато таких поодиноких горіхів, ну, але бачимо, бачимо от загрузочку, що горіх видно, горіх тут ховається, сорт ховає горіх від поглядів, ну, але ну, от така загрузка приблизно. Не рекламуючи сорт барселонський, є як є, і по факту. Ідемо, горіх, горіх, горіх. Звичайно, там багато людей каже, що він досить схильний до моніліозу, і в нас, звичайно, є горіхи з плодовою гниллю. Не без того. Але хоча на цих сортах ми зберемо яку, якусь кількість горішка. Е, ну і на фоні ось цієї гілки барселонського, от, е, бачимо, оце вже буде е, плодова гниль. На фоні цієї гілочки е, барселонського завершимо наше відео, е, наш такий цикл з трьох серій. Вам, друзі, побажаю здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.